Слово татари я дуже не раджу всім вживати. Я розумію, що в міжнародних документах там Crimean Tatars, що там в документах українських, але насправді, насправді треба переходити. Ми кримці, ми не татари. Татари це е, через це, в принципі, і Крим втрачений був. Історія Крима, яка як вона подавалася росіянами, це історія захоплена і захоплення якимись дикими е, татарами, татарвою, як нас е, називали, е, Криму. А там насправді е, не було ані захоплення, ані різанини, ані жодного геноциду до приходу росіян там не було. Там була єдина кримська мова. Тобто кримська татарська мова — це теж така е, певним чином фейк. І моя бабуся згадує, що вони перед е, війною Другою світовою там всі розмовляли кримською мовою. Ніхто інший не, не, не було потреби. Ну там в так званому Сімферополі, Севастополі там більшість була росіян, але там, де вона жила, там жили переважно корінні е, народи. І в принципі, якщо так чесно, позбавлятися абсолютно е, радянської спадщини, не радянської, колоніальної спадщини, що треба називати кримський народ, е, кримська мова, кримська історія, кримські страви, кримська кухня. А ми досі цим тавром ходимо. Ось тут у Львові відкрився заклад хороший, смачний і чебурек. Але чебурек — це збочення. Само слово чебурек, воно від слова чебурашка, мабуть, походить. Ми досі перекладаємо, транслітеруємо наші слова через російську мову. Чеберек, чіберек. Чи – це е, звук шипіння, це смаження, процес смаження. Берек – це пиріг. Ну, да, навіть схожі слова. Тобто справжня назва чеберек. І в деяких м- закладах вже пишуть чеберек українською, чеберек кримською мовою. Це добре.